Добрий день, дорогі глядачі. Стикнувся з проблемою, що такий клей, який йде в таких ось наборах, яким я клеїв 20 років підряд, перестав працювати. Я його купляв в одному і тому самому магазині на базарі в Умані. І тут прийшлось заклеїти ось ці камери від тачки. І почав я клеїти з різними варіаціями почав клеїти, думав, може, щось неправильно роблю, і з видержкою, і без, і з зачищанням, без зачищання, з обезжирюванням, без обезжирювання. Ну, в общем, я перевів таких, мабуть, з десяток латок. Все повідклеювалося. Єдине там, що вийшло, ось ця латка. Ні, не ця латка. Оця латка. Якось я її з горем пополам приклеїв. Вона в мене трошки походила, а потім з временем теж відклеїлася. Ну, почав шукати різні клеї. Знайшла дружина ось клей такий в веломайстерні. Там вони і запчастями торгують, і клеями. Зовсім друге діло. Значить, дивіться, ось ця латочка, тільки що я зачистив. Старий клей стер, це обов'язкова умова. Старий клей стерти наждачною бумагою крупною. Обезжирив, приклеїв і перевірив. І дивіться, що відбулося. Даже по краях ніде не відстало. Даже оця сира резина, яка іншого кольору, червоного, вона не просто не відклеїлась, вона порозтягувалася по краях. Отже, видно, що цей клей дійсно нормальний. Не знаю, що це сталося, або фабула якась попалася цьому магазину. Хоча ми претензії пред'явили йому, сказали, що не клеїть ваш клей. Вони з нас посміялися. Ну, ми розвернулися і пішли. Почав дзвонити по товаришах, у них та сама історія. Купили той клей, що завжди люди купляють, у них він також не клеїть. Але добре, що знайшли клей, тому будемо клеїти. Тому що для садівника тачка — це один із основних інструментів. Особливо, якщо ми возимо важкі коми, Це дуже доречно. Та все возимо. І листя, і гілля, і рослини на висадку, і невеличкі рослини на продажу, і все, все возимо, тому що вручну переносити це дуже важко і дуже довго. Отже, якщо у когось виникне теж подібна проблема, ось такий клей прекрасно тримає. СВС Вулк. Добре, на цьому все, дорогі друзі. До побачення, до нових зустрічей.